Всім привіт, друзі! Ну що, нарешті вибрався на рибалку по хижаку. Сьогодні в планах будемо ловити щучку в ось такому чудовому каналі. Тож давайте, друзі, буду поменше говорити. Сьогодні просто рибалка, нічого вам там такого розповідати не буду. Хочеться просто половити хижака і показати це вам. Так як ви багато просили, Стас, поїдь на хижака, зніми риболовлю на щуку. Так ось я виїхав і нарешті сьогодні половим. Тож давайте, поїхали, зараз буду розкладати спінінги, покажу вам приманочки, трошки о проводках і будемо ловити. Тож все. Все, буду закидатись, я вже зібрався. Почну з лайтика, він у мене від двох до п'ятнадцяти грам, катушка двохтисячка. Поставив ось німбла два з половиною дюйма ультрафіолетику і чотири грамчики. З нього почну. До речі, повідець у мене флюрокарбоновий стоїть. нуль тридцять шість, якщо я не помиляюсь. А другий комплект, до речі, у мене це ультралайт. До шести грам я на нього буду ловити на максимально малі ваги. Там на грам, на два планую експериментувати. А цією палку буду ще блешні кидати, воблерки. Ну, щось таке. Будемо пробувати. Все, на цьому місці прокидав, клювань не було, переходжу на інше місце. Так як краще не застоюватися, а переходити і обловлювати всі місця. Тож беру вудки і йду. Ось перейшов і змінив приманочку, поставив ось такого віброхвостика. Такій кислоті на джиголовочки взагалі один грам. Так як тут треба ловити під аж тією стороною. Так як я вже тут ловив, в принципі, пам'ятаю, То щучка в основному брала на падінні. Є, друзі, рибка. О, зірвалась. Але була. Перше клювання на тейл спінера. О, О, є, друзі. Є перша рибка. Нарешті. <laughs> Але вона одразу сплила, там така маленька. Щукоїдна. Оф, оф. Але невеличка. Пі- Підсак. Хе-хе. Нарешті пройшло дві години. Дві години. І ця приманка мене спасла. А яка саме, зараз я вам покажу. Хоч і невелика щучка, але все одно взяла. Нарешті. Перша щучка, така невеличка, шнурочок такий. Взяв, зараз покажу, на що відцепилась. О! На отакий вого тейл спінер. <laughs> В такій натуральній окрасці. І взяла на викиді під самого очерету. Тож все, давайте її будемо відпускати і продовжувати. Після стількох холостих клювань, сходів, нарешті взяла. Давай, пливи додому. Поплила малявка. Хе-хе. Ні, але у мене вже за риболовлю було скільки? О, біля десяти холостих клювань. Такий гарний удар, тин, і нема риби. І два схода було. Ну, в принципі, я вам декілька покажу, але я все не зміг засняти. Ну нічого, виручив мене. Але він заважкий для цього канальчика, він важить дванадцять грам, сильно тройником траву збирав всяку там на дні. Мусор, коротше.
Ну нічого, буду продовжувати. Все, поїхали. Опа. Взяла, друзі. На блешню. Невеличка. Під самісіньким берегом. <laughs> Я вів рівномірною і взяла. Опа. Є. <laughs> Бачите? Є щучка, друга. Я вже тут сів на скамейку, вже сидів, так як десь ще одна година пройшла після того, як я ту щучку зловив. А ось і друга. Теж невелика, але все-таки є. <laughs> Ось вона, друга красуня. Ось ця коливалочка. Ось в такому вона кольорі, як Мат Тайгер. Ось вона спрацювала. Ну все, відпускаю рибку. Рибка відправляється додому. Давай. Пливи. Поплив. Все, продовжуємо. Це, до речі, я її тільки поставив. Пройшло. Скільки тут я зробив? Закида три. І вона взяла. Ну що, друзі, ходю, ходю я, кидаю, кидаю. Щось більше клювань нема, трошки пообривався щось. Три рази обірвався. І, в принципі, поки що на цьому все. Рибка щось мега пасивна. Зовсім клювань нема. Перебираю. Та й взагалі вона щось сьогодні геть нестабільно якось. На все різне, щось клює. До речі, зранку був мій тато зі мною, то він теж одну щучку зловив, тільки він на силікон. Я дві щуки зловив на метал. Та й по проводкам все різне таке. Нема до чого прив'язатись. Зараз ходю, пробую силікон різний. Мілкий. Бо весь ранок я прокидав на крупний силікон три дюйми, три з половиною. І зовсім клювань не було, а зараз навпаки маленький силікон. два дюйма, два і п'ять. Але все одно мовчок. Тож зараз ще трошки покидаю. Якщо ні, то ні. А ще хочу вам розповісти, нещодавно був на риболовлі на Дністрі, теж по хижаку. Там декілька рибок спіймав, але все одно ж хочу вам показати.
Взяв там декілька маленьких щучок та й ловив прямо з вимостки, де я сазана ловив. До речі, підсказка буде в правому верхньому куту, кому цікаво. Переходьте, можете подивитися. Це я взяв там декілька щучок геть невеличких. І потім з вечора, як почав бити жерех, я думав так. <laughs> Просто дуже багато всплесків було на Дністрі. Та я поставив тейлспінера, почав кидати в ті сплески. Потім було клювання і взяв ось вам фото <laughs> толстолоба на півтора кілограма на тейлспінер. Це взагалі щось, щось з чимось. Що такого не бачив взагалі. Тож, друзі, такі в мене рибалки. Це я вже, напевно, четвертий раз намагаюся виїхати на хижака і щось більш-менш словив декілька щучок. То таке. Напевно, все ж таки покажу вам це відео, щоб ви не думали, що я не їздю, не знімаю. Спроб було дуже багато, але поки літо, хижак пасивний геть. Я їздив і в Миколаївську область там на одне, на один ставок з дамби намагались судака ловити. Але тільки моя сестра спіймала одне, одного маленького окуня і все. Я там отримав декілька клювань. Ну, то явно було не судач, напевно, окунець якийсь. Та й на цьому все. Та й на каналах на Дністрі теж ходив, на галяк. Зараз вони зовсім позаростали всі травою, тож там зараз, і якщо так говорити, то й нема що робити. В принципі, поки та такі справи. Може, в найближчий час ще кудись з'їздю. Саме по хижаку, може, мені щось вдасться. Ну, в принципі, буду вам все показувати. А ви, друзі, слідкуйте, пишіть коменти. Мені дуже приємно, коли ви цікавитесь, коли вийде рибалка, яку саме ви хочете, коли ви пишете, щоб я мав розуміння, що вам більше подобається. Тож, друзі, так. Все. Я ще покидаю. Якщо щось вдасться зловити, ви побачите. Якщо ні, то буду завершувати риболовлю. Все, друзі, засмажився я на цьому сонці. Дуже спекотно, весь мокрий. Сиджу тут, витираюся <laughs> полотенцем, тому що дуже жарко, прям неможливо стояти і ловити. Да й хоча б, якщо б у нас щось клювало, а так клювань зовсім нема, та й у нас вже пів дванадцятої, а я тут з шести ранку. Грубо кажучи, майже шість годин. Тож все, друзі.
Буду завершити риболовлю, хоч така невеличка, коротенька рибалка, але все ж таки я вам її показав. <laughs> Все, друзі, пишіть коменти, па-па, зустрінемося на наступних риболовлях.